Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Доступне житло. Президентська програма в дії. Придністровське найкраще переможців конкурсу нагороджено. Професія мистецтва. Виставка у Бендерському художньому коледжі. Свято скоро. Новорічні базари запрацювали. В республіці триває реалізація президентської програми «Доступне житло». Діє вона вже чотири роки. Держава на допомогу молодим фахівцям розробила і пільговий механізм кредитування. За доступними цінами за цей час своє власне житло отримали більше шестисот сімей.
Здесь у нас будет спальня,
Тут у нас буде спальня, у нас буде вітальня, поєднана з кухнею, де ми будемо зустрічати гостей.
у нас будет
Тут буде моє приміщення, де я готуватиму смаколики.
двадцять років по орендованих квартирах і нарешті своє житло. У Людмили з чоловіком однокімнатна квартира, сорок вісім квадратів коштувала сім'ї вісім тисяч доларів. Цього року почали робити ремонт. Усе своїми руками. Підлога, стіни, проводка, роботи ще багато.
мы оба бюджетники.
Ми обоє бюджетники. Надійшла пропозиція взяти участь у пайовому будівництві. Ми відразу вирішили взяти участь, тому що іншої можливості у нас придбати своє житло не було. Тому нам це було дуже зручно та дуже вигідно. Там не потрібно великих відразу вкладень, і ми оплату могли вносити поступово.
Три корпуси, двісті тридцять сім квартир. Це Тирасполь, вулиця Комсомольська. Колись це була недобудована поліклініка. Багатоповерхівку внесли до президентської програми «Доступне житло». Добудували, здали наприкінці дев'ятнадцятого року. Квартири бюджетникам. Частину витрат взяла на себе держава, частину оплатили пайовики.
Благодаря таким программам
Завдяки таким програмам держава надає можливість нам, молодим, які тільки-но сім'ю створили, купувати своє житло, не їдучи з Придністров'я, працюючи на місці, спокійно, без якихось складнощів, і бути господарем свого будинку.
За останні роки багато довгобудів повернули до життя. Це понад десять будинків по всій країні, понад шістсот квартир для бюджетників за доступними цінами. Є ідея, щоб у програмі доступного житла могли брати участь і працівники міських та державних підприємств, наприклад, двірники, електрики, слюсарі і не тільки. Президент Красносельський ідею підтримав.
Кого мы обычно дольщиками, да?
Кого ми зазвичай пайовиками приймаємо, це працівники бюджетної сфери. Але за великим рахунком ніхто не проти, щоб у цій частині були наші природні монополії, як державного рівня, так і муніципального. Не забувайте про спецавтогосподарство, спецзеленбуд, водоканали, електромережі, газові господарства. Там теж люди потребують житла. Житло буде службовим, люди будуть працювати, матимуть можливість отримати житло з тимчасовою пропискою. Проте ця форма, що дозволяє закріпити та зацікавити працівника.
Програму доступного житла продовжуватимуть, сказав президент.
Придністровська якість у Тирасполі нагородили лауреатів щорічного конкурсу. У списку найкращих і ті, кого ми добре знаємо, є й новачки.
У Придністровське можна вдягнутися, взутися, а ще накрити святковий стіл. Це видно з переліку лауреатів конкурсу «Придністровська якість». Тут і всім відомі бренди типу «Одема», «Тиротекс», «Флоарі», а ще тираспольської молочки, хліба і не лише. Цього року тільки п'ятдесят шість переможців.
Приднестровское качество превратилось.
Придністровська якість перетворилася з конкурсу вже на абсолютно чіткий, дуже дорогий актив Придністров'я. Ось той самий скарб для країни, який дозволяє нашим підприємствам ефективно конкурувати на міжнародному ринку. Конкурс говорить про досягнення найголовнішого показника – стабільності якості та те, що наша придністровська якість шанована та авторитетна на міжнародній арені.
У конкурсі чотири категорії, у кожній до десяти номінацій. Охопили усіх, у тому числі фермерів та переробні підприємства. Є цього року і новачки. Наприклад, фірма «Золота крапля» з Бендер роблять соняшникову олію.
Участие в этом конкурсе.
Участь у цьому конкурсі – це не лише нагорода, дає мені і визнання того, що я робив стільки років і чого досяг. Займаюся олією з двохтисячного року. На сьогодні повний обсяг за сировиною двадцять п'ять тонн на добу, за олією дев'ять-одинадцять. Лише на ринок Придністров'я, але ми працюємо не на повну потужність.
У конкурсі оцінювали не лише те, що виробляють, а й як це роблять. Оцінювали технології, наприклад, Придністровської ен де і сільського господарства, придністровські методи селекції. Наші гібриди томатів та баклажанів затребувані на місцевому ринку та за кордоном. У швейників свої здобутки.
Показали новую коллекцию мужскую.
Ми показали нову колекцію чоловічого та жіночого верхнього одягу, де ми використовували нові технології та нові тканини, які ми не зшиваємо. Вони називаються спайковими тканинами, які набиваються натуральним пухом, дуже зручні, теплі речі. Створюється особлива герметичність і теплостійкість.
У списку переможців Придністровської якості і «Електромаш» у новій для себе номінації.
Это не соревнование между предприятиями.
Це не змагання між підприємствами. Цей товар відповідає високим вимогам самого конкурсу, ДОСТам тощо. Це знак якості наших товарів. Унікально цього року «Електромаш» виставив свій навчальний центр. Цього року вони отримали ліцензію і в рамках дуальної освіти вони дають освітні послуги як для підготовки для себе кадрів, так і для інших підприємств.
Оцінювала комісія придністровської якості також банківські та медичні послуги. З кожним роком у конкурсі дедалі більше лауреатів. Дубосари, вулиця Горького, раніше ґрунтовка. Під час дощу дорогу постійно розмивало. Мешканці скаржилися. Навесні та восени ні проїхати, ні пройти, влітку в посуху немає чим дихати – пил. Тепер вулиця нагадує швидкісну трасу. Днями тут закінчили дорогу з бетону. Якість перевірили мешканці та керівництво Дубосар.
Зробили цього року дві добрі речі. Поміняли нам водогін, якому було років п'ятдесят, і зробили дорогу. І нема пилу великого, нема бруду, тихо, вдячні дуже.
Дорога под уклоном, что
Дорога під ухилом, що постійно підмивало гравійне покриття. Її треба було робити або в асфальтобетоні чи бетонному покритті, оскільки поставлено завдання використовувати місцеві матеріали. Роботи виконані з переведення гравійного покриття в цементно-бетонне. Загальна протяжність цієї ділянки вулиця Горького та Кірова – чотириста сімдесят один метр, загальна площа три тисячі квадратних метрів.
У Дубосарському районі вже багато доріг із бетону. Їх тут роблять із дві тисячі сімнадцятого. У місті забетонували дванадцять вулиць. Бетонки проклали у села Червоний Виноградар, Роги, Цибульовку і не тільки.
У нас много грунтовых дорог.
У нас багато ґрунтових доріг, більшість з них під ухилом, і після кожних дощів вони розмиваються.
И местность такова, что находится под уклоном большинство дорог, и после каждых дождей они размываются.
Ми підсипаємо, це великі витрати, але користі мало.
Мы подсыпаем, это большие затраты, но толку, как говорится, от этого мало.
Тому ми вважали, що доцільніше переводити ґрунтові дороги у цементно-бетонні.
Поэтому мы посчитали и более целесообразно, эффективно переводить их остаются у нас в республике.
Цементно-бетонні, тому що матеріали місцеві, цемент, арматура, пісок і всі гроші залишаються у нас в республіці.
И по цене они э, немного дешевле, чем асфальт, но и долговечнее.
За ціною вони трохи дешевші, ніж асфальт, і довговічніші.
Наступного року у Дубосарах продовжать будувати бетонки. Наприклад, буде нова дорога в селі Новокомісарівка.
Газ у балонах став дешевшим. Наприклад, у Рибниці та Кам'янці ціну знизили на два рублі за літр пропану для заправки авто. І на рубель за літр для тих, хто на такому газі готує. Подробиці дивіться далі.
Рибниця Євдокія Савчук живе далеко від газової траси. Провести її до будинку дорого. Аби приготувати, жінка купує балони. Одного вистачає на два місяці. Раніше літр газу коштував вісімнадцять рублів. Нині на рубелі дешевше. Якщо порахувати за весь балон, то знижка суттєва.
Хоть на сто рублей, и то, и то меньше, а то было семьсот, а теперь уже.
Хоч на сто рублів і то менше, було сімсот, а тепер шістсот. Приготувати їсти, чай Коли гості приїдуть, треба готувати щось, балон іде, то собачці, котам треба щось зварити.
Дешевшим став і пропан для машин. Раніше літр коштував вісімнадцять рублів, зараз шістнадцять. Наразі Тираспольтрансгаз запускає новорічну акцію – знижки на газове обладнання.
Это как плиты бытовые газовые, это как водонагреватели проточные газовые, это как отопительные котлы всех.
Це побутові газові плити, газові водонагрівачі, опалювальні котли всіх практично моделей. Максимальна знижка до двадцяти відсотків вартості газового обладнання. Все залежить від моделі, року випуску і попиту.
Газ у балонах або знижки на обладнання – з усіх питань можна зателефонувати. Лінія працює цілодобово.
Один підліток загинув, чотирнадцятеро отримали травми. Це статистика дорожньо-транспортних пригод за дві тисячі двадцять третій рік. Про небезпеку на дорогах напередодні зимових канікул почали розповідати школярам співробітники ДАІ. Такі зустрічі – щорічна акція. Дубосари, школа номер чотири. Сьогодні вранці дітей біля школи зустрічали працівники ДАІ. Тому, хто був у темному одязі, прикріплювали світловідбивні маячки.
Ты весь в темной одежде, ты не заметен.
Ти весь у темному одязі, непомітний на дорозі. Для того, щоб тебе бачили водії, є спеціальні маячки безпеки. І коли світло від фар потрапляє на ці стрічки, світло відбивається, і ти стаєш помітнішим для автомобіля.
А потім у класах дітям розповіли про небезпеку на зимовій дорозі. Головна з них – темний одяг. Він робить пішохода невидимим на дорозі, а ще перехід проїжджої частини в невстановленому місці біля транспорту, а також ігри біля дороги.
Ни в коем случае мы не играем возле дороги.
У жодному разі не можна грати біля дороги. Ще дуже часто діти грають у наздоганялки. Ви йдете зі школи, один одного чіпляєте, починаєте один одного наздоганяти, відволікаєтесь від дороги і таким чином можете потрапити під колеса автомобіля.
Правила дорожнього руху закріпили відеофільмом та вікториною. Всім дітям роздали світловідбиваючі смайлики, а вчителям – методичний посібник для занять із дітьми «Безпека на дорозі взимку».
Нам нельзя переходить.
Не можна переходити проїжджу частину, якщо ти в капюшоні, навушниках, шапці. Ми можемо не почути автомобіль, і треба носити значки, що відбивають світло. І не можна вибігати на проїжджу частину, тому що автомобіль може тебе не помітити, і ти потрапиш під колеса.
Посмотреть налево и направо.
Подивитися ліворуч, праворуч. Якщо немає машин, то пройти. Якщо є машини, зачекайте, коли вони зупиняться або проїдуть, і пройти.
Цього року в районі сталося вісім Д Т П. Одна з них з вини шестирічного хлопчика. Він несподівано вибіг на дорогу, водій загальмував, а не уникнути удару не вдалося. Дитину було травмовано.
У Бендерах відкрили виставку. На ній найкращі роботи Бендерського художнього коледжу за тридцять років. Цьогоріч у коледжу ювілей.
Бендери – художній музей. Тут живопис, графіка, дизайнерські проєкти, скульптури та гобелени. Понад сто сімдесят робіт. Все це найкращі творчі роботи студентів та викладачів Бендерського художнього коледжу за тридцять років.
сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було підписано наказ про створення художнього факультету в Бендерському теоретичному ліцеї. А святкуємо взимку, бо ми цю виставку збирали дуже ретельно. Почали готуватися заздалегідь, але зрозуміли, що нам не вистачило літа, не вистачає осені, і ми вийшли на виставку зараз.
А це лише одна із робіт. Злегка пом'ятий лист у руках, сумні очі та військова форма. На полотні дівчина у землянці. Дипломний проєкт студентки Олени Рябчук.
Почему именно этот
Чому саме цей сюжет? Зазвичай у картинах на військову тему художники зображують чоловіків, тому що вони переможці, вони завоювателі. А мене зацікавила жінка. Якби я жила в той час, що б я відчувала, якби я переносила цей страх війни?
А це ювілейний каталог. Тут все про коледж та його викладачі. Фотографії, картин, скульптур та дизайнерських проєктів теж є. На виставці десятки відвідувачів.
Масштаб, конечно, впечатляет.
Масштаб, звісно, вражає. Величезні полотна, сцени, такі серйозні сюжети. Видно, що робота зроблена студентами величезна.
Мне очень понравилась выставка.
Мені дуже сподобалася виставка, картини прекрасні, і на картині моєї тітки зображений мій двоюрідний брат.
Професія мистецтво – так називається виставка. Прийти і подивитися можна до тринадцятого лютого.
Новорічні базари починають працювати по всій республіці. У Бендерах святковий ярмарок розмістився на площі біля держадміністрації. Продають медові солодощі, а біля бендерського ринку вже можна купити ялинкові іграшки і не лише. Бендери – площа біля держадміністрації. Поки що новорічної торгівлі небагато, все тільки починається. На прилавках мед травневий, гречаний, липовий. Бджолярі кажуть, узимку частіше купують різнотрав'я. Вважається, що в ньому найбільше вітамінів. А ще тут варять глінтвейн. Рецепти із секретом.
Мы, конечно, добавляем туда специи, которые именно вот улучшают вкус.
Ми, звичайно, додаємо туди спеції, які покращують смак. Це частиночки лимона, апельсина, кориця, гвоздика.
Это, допустим, дольки лимона, апельсина, затем специи корица, гвоздика и добавляем.
Ще додаємо відвар трав, материнки та меліси. Вони надають таку пікантність напою. Виходить і підбадьорливий, і в той же час смачний.
Пропонують бджолярі і медові настоянки з прополісу та калини, а ще ароматизовані свічки без жодної хімії. Для запаху додають лаванду, корицю, кардамон.
І ваніль. Незабаром на ярмарку з'являться ремісники та кондитери. Новорічна торгівля тут щодня, крім понеділка з другої години дня і до дев'ятої вечора, а в Новий рік до третьої ночі. А біля Бендерського ринку вже можна купити ялинкові іграшки, пряники, сувеніри, символи майбутнього року.
Вот мы сами.
Ми самі друкуємо, шиємо подушечки з дракончиками. Ось є пам'ятні, а є великі. Друга сторона така пухнаста. Цю подушечку можна на диван, на подарунок. Добре на подарунок, бо вони підписані коханому, синові, онуку, племіннику.
Новорічні ялинки тут теж продають, але лише штучні. Справжні вже можна купити на оптовому ринку. Там працюють із восьмої ранку до четвертої дня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.